У форматі дискусійної панелі освітяни здобували нові знання та навички під час четвертого курсу Академії освітнього лідерства. Інтенсив зібрав більше сімдесяти педагогів громади, це керівники шкіл, дитячих садочків, закладів профтехосвіти та спеціалісти департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради.
Піднімали і питання змін в нашій освіті, саме законодавчих змін. В цьому році ми вже якби підвели підсумок, тобто хто такий лідер, які його риси, як він має працювати з колективом для того, щоб ці лідерські якості мав не лише керівник, а й усі члени колективу.
Вже майже три роки поспіль дітям доводиться навчатись в умовах повітряних тривог та відключень електроенергії. Тож зараз, за словами директора ліцею номер один Святослава Ратушняка, освітяни вчаться налагоджувати освітній процес на такому рівні, як це було до дві тисячі двадцять другого року.
Це питання, як працювати, чи де знайти світло, якщо його нема. А як працювати в їдальні, якщо немає, знову ж таки, освітлення. Як забезпечити інтернет в школі, якщо його немає. Робота генераторів. Важливо, щоб просто діти приходили в школу і вони не відчували, що навколо них йде війна, а вони відчували, що вони на уроках і вони є учасниками освітнього процесу.
Говорили під час дискусійної панелі і про дозвілля школярів, гуртки, секції, екскурсії, самоврядування.
Сьогодні завдання не тільки навчити, да, розвивати дітей, а і виховувати, і формувати в них і різні компетентності, про які ми сьогодні говоримо, і в тому числі і громадянську компетентність, і виховувати їх свідомими громадянами держави.
Важливо піклуватись і про психологічний стан самих вчителів та вихователів. Здобутими знаннями про те, як долати щоденний стрес, директорка закладу дошкільної освіти «Малятко» ділиться зі своїми колегами, працівниками дитячого садочка.
Колективи закладів дошкільної освіти на своїх щоденних плечах виносять і тривоги, і хвилювання батьків, і емоції дітей. Але всю дану роботу проводять досить на високому рівні.
Після завершення інтенсиву Хмельницький міський голова вручив сертифікати та дипломи випускникам Академії освітнього лідерства.
Ніхто ніколи не працював в таких умовах, в яких ми працюємо зараз. В жодній країні світу ніхто не працював в таких умовах, як ми працюємо зараз. Незалежно від того, взагалі, яку ти посаду займаєш, ми з вами фактично вперше і формуємо якийсь рецепт поводження, поведінки і роботи в таких надзвичайно складних умовах. Ті виклики, які нас всіх чекають, ті виклики, які ми маємо сьогодні щодня, вони насправді тільки зростатимуть. Але лідер – це той, хто ніколи не стоїть на місці.
Це, за словами Ольги Кшановської, вже завершальний етап Академії освітнього лідерства. Надалі до навчання залучатимуть педагогів з інших громад вже у форматі школи освітнього лідерства.
Будемо запрошувати спікерів не тільки з нашої громади, але й спікерів з інших громад, для того, щоб спектр діяльності наших керівників і кругозір збільшувався не тільки в межах громади, а й в межах України.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.